Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні у нас Death is Coming. Смерть наближається. Давайте подивимось. Е, якийсь там день. День суддівства. It's time for revenge. How many angels can you wipe out? Давай дізнаємося, скільки янголів я можу витримати. Е, ан... Якісь е, зелені янголи. Червоні янголи. Це твоя зброя. Е, не дай більше, ніж сто янголів втікти. І щось таке. А! Окей. Добре, значить мені треба просто... Воу. Це обов'язкова частина гри? Що, телевізорами якимись кидається? Чи що це таке? Кондиціонер, холодильники? А. Ну, холодильники це потужно. Ого, багацько їх летить. Не встигаю. Ні. Пролетіло два, пролетіло. А, три пролетіло. Ні. Чотири пролетіло. Ні. А, а. Окей. Я, здається, програю. М-м- Так, добре, знак питаннячка. Пум, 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 пум. Та вони повалили, як дурні просто. Ці янголи. Їх нескінченна кількість якась летить. Ще й так побагато. Ще коси, нормально.
А, окей, чотири сердечка, все. Е, окей, next. Це просто так по приколу було, да? О, дивіться, якась новорічна, ця новорічна зона. Е, це е, снігова сила Fall and Fair. Щось там чесна і ще якась. Так, знаєте, що я хочу? Я хочу тако в settings зайти і вимкнути музику. Бо щось вона тут з авторськими правами. Так, е, е, в деяких місцях е, погода може змінюватися і має е, impact on both death traps and people. В деяких місцях погода може змінюватися, і воно впливає на людей, е, на пастки і на, на все, коротше. Try to plan your kills uh, besides the changing weather, such as before and after. Угу. Каже, що планувати до снігопаду і після снігопаду. Окей, так, дивіться, на, на повітряній кулі хтось прилетів. Щух, порозліталися. М-м, окей. О, дивіться, тут в гарячих джерелах хтось купається. Е, змішані гарячі джерела. Що це за ріг такий? Цей чувак хоче викрасти той ріг. Е, ну-ка, давайте цього security, оцього трошки його газанемо. Добре, цей ріг забрав. І що тепер? Чаклун, е, е, чаклун забрав і каже, все, в мене готово, бос. Тепер потрібен сніговичок. Можливо, цей чувак якраз сніг може викликати. А ні, ось тут в мене таймер є. Ого, а як це мені, значить, так планувати всі ці ж події? До і після? М-м- Так, я не зрозумів, що я зробив цим годинником. Так, там хтось в машині щось е, робить е, на парковці. Тут у нас щось горить, все, дивіться, оп, ножі кидає. Чувачок. М-м, тут якісь, що це, якась гопота вийшла, чи що це? О, дивіться, це грабіжник. Таксі обносить. Так. Е- Тут поліцейський, що ти не бачиш? Диви, там, там грабіжник обносить таксі. Так, добре. Тут цей чувачок ходить. Тут рибу ловлять. Троє. Здається, коли е, сніг почнеться, то вони перестануть ловити рибу. Тож вже зима. Так. Е, стрімерша дуже мила. Стоп, здається, я вже цю стрімершу бачив. <laughs> <laughs> Окей. Добре. М- Значить, що? Значить, це вони всі в якомусь лімбі заховані. Hot. Холодна вода. Оп, всі вибігли зразу. Тук-тук-тук-тук. Знов побігли назад. Так, там сидить, щось чекає. Е, о! М- Що це, сніговичка можна скинути, чи що?
Double kill.
<laughs> Все зрозумів. Так, дзвоник. Мене цікавить дзвоник. Що тут це зробить? Це хто спостерігає? А, ось цей агент, агент спостерігає.
Triple kill.
<laughs> Добре, натискаємо. І що тепер? А, можна зупинити людину, поки вона під'їжджає наверх.
Mega kill.
Ага, поняв.
Triple kill.
<laughs> Все, ось тримай дзвоника тобі. How much will this far, feral cost? Е, скільки це коштує? Що саме? Що таке feral? Так. Окей. Чаклун отримав всі предмети, які хотів, чи тільки два? Е, є бос. Все нормально. Е, got them all now. Так, і що він? Цей чаклун сідає сюди. Прикинувся Сантою, да? Що ж це цей святий Миколай хоче таке подарувати? <gasps> Він зірку вкрав! От хитрун! От хитрун! Е, аго ви дурні. Хм. Добре, загадковий цей чоловік щось викрав, полетів кудись. Навіщо йому зірка? Куди він летить? Взагалі, куди летить? М- Окей, поки ці всі купаються, цікаво, чи я реально їх всіх заморозити. Спіймайте мене, якщо зможете. Так, дивіться, ще двоє прийшло. Хоп, в купальнички передягнулися. Ну-ка, опа! Ні, вони просто всі змерзли, та й все. Ага, це вже замерзло. Так, такі сніговички лежать. Взагалі тут цей пікселяр такий гарний. О, дивіться, катаються.
Все добре. О, дивіться, тут рибак. Ха-ха-ха. І що, спіймав щось чи що? Так, окей, добре. Не бачу. шістдесят п'ять мені треба цих забити. А все замерзло, замерзло, так. Цього можна трошки полити водою. Цю панянку можна полити трохи водою. Так, давайте попробуємо. Ага. Все, я зрозумів. Тобто тут толку не буде. Що я наморозив, тут толку не буде. Потяг прибуває на станцію. Добре, поняв. М-м. Так, хто в нас там треба? Ось цього чувачка на станції треба. Знаку нічого не можна зробити, поки цей дивиться. Чаклун в нас літає. Так, аж цікаво. Ну окей, бурулю я, типу, на когось скинути можу. Ще без толку. Так, ну-ка, що ти скажеш? Цей чувак спостерігає. О! Він відкрив двері, дивіться. Ха-ха! Так, окей. М-м. Каже, що він буде працювати на могильній зміні. <laughs> Бідося. Як його робота ця вся достала вже, напрягає його просто нестерпно. Ха. Ідеально було б, якби тут були якісь автомобілі і потяг не їхав би якось чи що. Так, добре. вісім, сім, шість. Ха. Не розумію. Вообще не розумію. А дивіться, тут підказку ж можна подивитися. Так, це вже робили. Це робили. Драбинка є в нас. Е, якісь такі штучки кулі, якась величезна сфера. Добре, зараз будемо шукати. Е, ось, дивіться, знак.
Triple kill. Все, я зрозумів. Lol. Е, шкода тих людей в автомобілі. Шкода. Е, так, е, окей. Hot dogs. О, давайте на бурулю на цього скинемо. <laughs> Так, що я можу зі знаком роб- зробити? Там якийсь цей чувак, він ставав позаду знака. О, дивіться, зараз знову підійде, да? <laughs> Каже, о ні, я не можу повернутися до в'язниці. <laughs> Все, прилетіли. Ну-ну. Та тільки ж двадцять сім, ну що ж там такого? Чи це вже тридцять в мене? Так, в мене тут акули є. Цікаво, що ці акули роблять. Ой, промахнувся. Е... Все, є останнє. М- Окей, каже, що немає такого скарба, на який, яким би йому не вдалося заволодіти. Охо-хо! Треба зачекати, поки вони всі будуть на цій частині поля? <laughs> Нормально, задушило, все, все, супер. Так, і що ще сюди відскочило, да, на ту сторону дороги? Ой, як снігом засипало нормально. Один єдиний чувак тікає. І що, і тепер вони вже нічого не роблять, просто злітають і лопають. Так. Що ми ще тут не спробували? Це якийсь магазинчик. Ну, на дерева дивиться. Хм. Якась ще є куля одна. Світлофор. От щось є ще з світлофором. О, бачите, вже потяги в пау... на паузі стоять. І де взагалі він той світлофор? Що я тут не бачу? О. Толку, правда, нуль. Бо ж нічого не їде. Потяги стоять.
Так, е, що ще в мене є? Якась така вивіска є в мене, кружечок, ще щось. Хм. Е, так, е, гарно, дуже гарні кольори, прекрасні. Так, ось цей, мабуть, кружечок. І в яку сторону воно падає? <laughs> І куди б не падало, я влучив так, як слід. Уіу. Цей хитрий. І цей хитрий. Нічого, нічого. Зараз трошки загальмуємо цих двох хитрих.
Double kill.
Ой, жорстока гра, жорстока гра, настільки жорстока, як життя жорстока. Так, ну-ка. My goodness. Так, окей, клоун бігає. Блін, промазав. Так, ну-ка.
Double kill.
Все, не повернешся ти в в'язницю, не хвилюйся. Так, е, добре. Тут тільки ліхтарі є, ще щось, ця дошка, ну, але ці вже все, ці вже не будуть йти на лід. Хм. Так, ну-ка. Ось цей півмісяць я вже ним не зможу. Знак має бути, вивіска якась собака, чи що це таке намальоване. Тобто я можу так от температуру знизити і після того тако вжух, вжух. А все. Спіймали мене. І дірку залатали ще. Ні по кому вже не вжухну. Угу. Так. Е, ось ця вивіска, та? Стейк. Задушив тебе стейк. Ось цей світлофор. Толку. Оу! Оця драбина! Ха-ха-ха. Ще прилітають. Та нехай прилітають. Нічого мені страшного нема в тому, що прилітають. Хай летять. Так, дивіться, кудись олені побігли. О! Ох, скільки льоду переламали! Капець! Оленів шкода. Так, добре, що ти тут таке показуєш? <laughs> О, nice! Прекрасно! Так, добре. Угу. Угу.
Ця гра, знаєте, тако вселяє фобії трошки. Від того, що цей, що ти тепер починаєш боятися звичайних предметів. Якась квадратна ще штуковина має бути. Оця вивіска з бургером, бачу. Так, так, так. Ось, дивіться, троє сіли за стіл. Добре. Айо! Блін. Встиг втікти один. Е, будемо вважати, що то його янгол-охоронець був. Якась така пімпочка, е, пласка штука. Що ж це таке квадратне може бути? Ось це, я, я вже на це тицькав, але воно мені, типу, не треба. М-м- Так, все, в мене тут ніхто вже не катається, я вже всіх відкатав. Всі вже своє відкатали, точніше. Добре. А, можливо, ті квадратні штуки десь тут були в цьому супермаркеті. Я поняв. М-м- Угу, угу. Скільки мені ще треба? Трьох, трьох. Ну, трьох зараз десь нарішаємо трьох. Це вже це не дуже складно. Треба дивитися на цих людей, які в черзі в супермаркет. Бах, одненька є. Цей чувачок. О, як це так? Я ж влучив. Добре, що ще є? А, все, зрозумів. Я вже такою не можу скористатися. Якісь є ненадійні поручні. Тут вже й нема особо цих людей, які можуть спиратися на, на, на ненадійні поручні. Вже всі своє відспирали. Так. Ось в мене тут зграя просто людей живих лишилася. Тобто саме безпечне місце для вас — це гарячі джерела. Запам'ятайте. Окей, мені для того, щоб зараз легше було, треба було... Та йо. А буруля знов з'явиться? А, з'явилася. Добре, бурулі багаторазові. М-м- Угу. Тут хтось проходить? Так, зразу буду за двома дивитися бурулями. Бо в мене тільки за бу... на бурулях ще можна двох людей забити і все.
Так. Ти перейшов дорогу. Повертаєш сюди, ну то йди. Не затримуй чергу. Так, ти йдеш. Добре. Окей. Бурулю ти свою дочекався. Ти куди йдеш? Ти йдеш кудись сюди всередину. А там нічого, там безпечно. Так, добре. О, ти йдеш під бурулю, бачу. Чудово! І ми маємо е, всіх шістдесят п'ять. Скільки нам потрібно якраз. Nice! Все, можна закінчувати. Next area. Е, тепер треба буде вже замислюватися стосовно того, як це все робити. Це прям складний рівень був, його треба вже знати наперед. Окей, далі щось з кораблями, ще щось таке. Ой. Е, так, я так розумію, що це в мене був четвертий епізод. Якщо вам гра сподобалася. Це був четвертий епізод? Ні, це був третій епізод. Що це я себе накручую? Ми в першому епізоді два пройшли, потім третій. А це... Точніше, один, два, три. Все, це третій епізод. Все нормально, нормально. Третій епізод. А, хоча давайте, третій епізод. Е, Гра вам сподобалась, пишіть мені обов'язково в коментарях, чи хочете ви продовження, чи продовжувати мені грати далі, чи грати в щось інше. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за е, коментарі, за вподобайки, за те, що ви зайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!